Сильний і незламний у цьому його справжня сила. Володимир Симанишин пішов захищати Україну у перші місяці Великої війни. Виконував бойові завдання у Сіверськодонецьку, Лисичанську, Бахмуті та Часовому Ярі. Однак восени 2023 року внаслідок важкого поранення хлопець втратив обидві руки. Незважаючи на це, ветеран знайшов у собі сили творити. За рік Володимиру вдалося намалювати близько 30 картин. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 19 організували його персональну виставку під назвою «Життя з вірою у перемогу».
Пан Володимир вклав в кожну з них свою душу, свою історію, адже з кожною картиною в нього щось пов'язано, якісь спогади. Я бачила картину, яка була намальована, був намальований птах з відкритими крильми. Тобто для мене це як ніби він відчув себе, арт-терапія йому допомогла відійти від цього, не опустивши руки, і він розправив свої крила.
Про пана Володимира я можу сказати, що це людина, яка малює серцем. Я надзвичайно вражена його роботами, де я бачу внутрішню боротьбу та боротьбу за Україну. Загалом я також насправді дуже вражена військовими, які, попри те, що вони втрачають кінцівки, проживаючи невимовну біль фізичну та моральну, знаходять сили у собі далі працювати.
Усі свої роботи Володимир Симанишин створив у стінах лікарні. Упродовж 9 місяців під час арт-терапії він викладав свої думки, емоції, цінності та переживання на полотно. Каже, цими роботами хоче показати людям, що навіть у найскладніші часи варто шукати те, що дасть сили рухатися далі.
Хочу донести те, щоб люди не знеохочувалися творити в найскладніші моменти, бо, кажу, це був для мене дуже складний час лікування і в цілому відновлення. І знаючи, що кожна людина в своєму житті проходить важкі моменти в роботі, в сім'ї, в навчанні, хочеться дати, скажімо, такий якби поштовх, щоб люди не зупинялися, коли зустрічаються з труднощами.
Володимир Симанишин розповідає, на початку творчого шляху виникало чимало відмовок і сумнівів. Мені складно, зараз немає настрою, а чи варто взагалі це робити? Але попри це він не зупинився.
Кожна робота – це праця над собою в першу чергу, тому що ти себе якби береш в руки, можна так сказати, і стараєшся зробити хоч щось, що ти здатний зробити, щоб не просто проживати день, лежачи в ліжку.
Також для учнів Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19 Володимир Симанишин провів урок людяності. Каже, що це була дружня розмова зі школярами, під час якої він ділився своїм життєвим досвідом, відповідав на запитання та надихав їх на нові досягнення.